Ну що ж ти?
Дід, ну на вулиці вроді би не прохладно, блін.
А?
Наш ти закрив ді- Windows?
Що?
Наш ти закрив Windows?
Чий він був?
Windows.
Пиздін був.
Віконце чому закрив?
Ну я спати ну твою.
О.
Пиздола.
Фармазола.
Дурний цап.
Сап'ято. Вермехельместо. М'ясто.
Ти цап дурний. Козом.
Ой, дякую.
Чекай, чекай, бо пизну і впадеш.
Дід. Добрий день.
Я, блядь, настрашився, йди нахер.
А, я щось не так поняв, як би і підійшов, та підход був не дуже такий хороший. Дід, поз- поздрав сьогодні День матері, день всіх мам. Поздрав, пожалуйста.
Да.
О, камера стоїть.
Поздравляю всіх, всіх День матері. Все, давай.
П- Бажаю.
Давай, бо я не маю часу, йди нахуй.
Та поздрав матерів всіх, щастя, все, все.
Всіх подарив щастя.
Ще чого? Матерів поздрав. М- мамів.
Поздравив.
В тебе була мама яка? Хороша жінка, чи яка вона була? Розкажи.
Добре.
Добре. Помагала тобі?
Ну а що ж, кому ж? Блядь.
Сім'ю любила твою?
Ну я, що, що ти мені хуйню якусь задаєш таку?
Ну, свою. Що, холодно?
Ну а що ж ні?
Вітер чи що?
Вітер з морозом, ти. Юську у нас.
Йдем на вулицю.
Ага.
Не хочеш?
Да, хватит.
Де?
Хватит, да. На вулицю. Ай, нахуй.
Дід, ну що ти прикалуєшся, вот.
Хороший.
Вот.
Понял, блядь.
То що, ба- дорого дуже, чотириста п'ятдесят?
Грошей до хуя.
Та яке, дід, то вже мінімальну ціну поставили, що до хера?
М.
А скільки ти хотів? десять гривень?
Примірно так, як десять гривень.
Ну тут дід.
Не світи мені в очі, нахуй я так вже сліпий.
Емілі, Емілі, а ну скажи тато. Скажи, тато. Скажи, тато.
Тато, тато.
Кажи, тато.
Тато, кажи.
Тато.
Папа.
Ні, тато.
Тато каже.
Через що так?
Я думаю,
Вічливо що?
Вічливость.
думаю, що стара. Я собі думаю, вона, вона така сама, як я, і вона мені вступає в місце.
А ти що, стара? То треба було в очі плюнути її.
Я кажу, ні, ні, я зараз
Ні, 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 ти ви скажіть, ви вибачаєтеся, що так говорите? Я що, пожила якась? Я що? Я хазяйка, я патріотка.
Так, хорош. А я що? Пацан? Зараз не.
Так тоді ще не було машин даже.
Були.
Отак от.
поломлю його,
Мутюлючка маленька. Мутюлючка.
щоб тато слухався, так? І ти теж будеш допомагати мамі, так? Так, Емілі?
Візьми один пакет і другий пакет і посунь.
Емілі, а так не можна робити.
Куди, куди?
Так що ти таке робиш?
Так не можна. Все зняти треба, відкрутити.
Це треба розбідкрутити і потім собі їсти.
Відкрути, бо я не хочу мене руки.
Давай. Помогти тобі? А. Не можна поки. Емілі, мама сказала, що не можна. Не відкривав, я навіть не, тор... не почав відкручувати.
Бачиш,
Воно зак... закрито, бачиш? Не можна, потім.
я буду їхати.
Мама не дозволяє.
Емілі.
Трішки пізніше.
Бери палички їж, а ну. Чи то
Емілі, таке не можна робити? Ну-ну.
дай вон пранічок є, чи що, чи то ні. Емілі, це в ротик не можна.
Ні, не треба. Зараз будеш нормальну їду їсти. Почекаєш трохи?
Подивись, який мішка.
Мішка диви, який гарний.
Подивись, це мама.
Просихало в нас поржавіє там.
Все буде добре, не переживай. Бач, Аня голову сушить.
А?
Аня голову сушить. Дідусь, не скучай.
Не.
Я тебе дуже прошу. Підписники будуть чекати, я може повернуся. Все буде добре.
А чого ж ти повернешся?
Бо я повернутий.
<laughs> Брешеш.
Повернутий, все буде хорошо, дід.
Не.
Дуже переживаю. Давай сфоткаємося з тобою для підписників, щось їм побажаємо наостанок.
А.
Сюди, сюди. Сьогодні не знімав сторіси. Це не, невозможно, люди. Це дуже тяжко знімати сторіси, і це дуже багато різних справ. Але сьогодні отако хочемо просто от, отак от обіймати, обійняти свого дідуся і вам сказати дякую велике всім за все.
За що? За підписників, за що? За людей. А є ще й хуже.
Що ти? Що ти їй скажеш? От прийшла вона і мені зі мною це от говорить.
А я скажу, що вони завжди були чистоплотні, культурні, вежливі.
Так. А як ти рахуєш?
І щоб їх ніхто не пересирали.
Так, я мовчу. Я не пересираю.